Вітаю, шановні колеги, логопеди, сурдопедагоги, дефектологи, асистенти вчителів, батьки. Я вас вітаю на своєму каналі в Ютубі і також вітаю у групі «Дефектологія, сурдопедагогіка, логопедія». На кінець-то я сьогодні знімаю відео ось такої гри. Називаю я її «Лови та кидай кульку». Сьогодні буде таке перше відео суто про цю гру. В майбутньому я хочу засняти е, такий відеоролик або зробити прямий ефір, де поділюся з вами іграми, якими користуюся сама і які дуже корисні в роботі логопедам і дефектологам. Отже, сьогодні лише про цю гру. І так, відео буде представлено, як ми граємо нижче, а зараз лови та кидай. Для чого я її перше використовую? Це для того, щоб дитина концентрувала свою увагу, окомір, могла відчувати своє тіло в просторі, утримувати оцю ну, воронку, скажімо так, і зосередитись, як летить кулька. Тут ми нажимаємо на кнопочку, кулька вилітає, відповідно, наш опонент має її зловити. Отже, утримувати, дивитися очима. Це для дитини є неймовірно корисним, тому що під час занять, коли ми кажемо «дивись», то дитина вже розуміє, на що концентрувати увагу. І дуже часто оця кулька, яка тут присутня в грі, ми її можемо що? Використовувати при наших словах, чистомовочках, складах, що ми вивчаємо. Дивись на кульку і поїхали. Ла-ла-ла, переставили ло-ло-ло і так далі, і так далі. Отже, увага, зосередженість, окомір, спритність і емоції. Дуже вона важлива і сприяє розвитку комунікації в дитини. Тобто дитина мусить звернутися. Саша, лови, Наталя, кидай. Отже, лови, кидай, звертання, комунікування або просто самі ці наказові лови, кидай. Цього вже достатньо, що дитина комунікує з своїм опонентом. Наступне – це корекція та автоматизація вимови звуку Л. Тому що лови, куля, Наталя, зелена, відповідно, яку ти там вибираєш. І ми це все відтворюємо під час гри. Корекція вимови в умовленні і наша корекція Л. Якщо це Ж, відповідно беремо жовту кульку, беремо жовту чи оранжеву воронку, на цьому наголошуємо. І таким чином ми це все розвиваємо. На розвиток зв'язного мовлення ми використовуємо тоді, коли наша кулька не зловилась і упала. І отут наші прийменники. Де куля? Питання. Куля біля стіни, куля під столом, куля там біля ноги, куля упала. Ви чуєте, скільки столи, стілець, стіл, стіна, упала. Це корекція вимови, це прийменники, це наше зв'язне мовлення, яке ми використовуємо в грі. Ну і е, зазвичай ми можемо використовувати таку гру як приз, тобто Проводимо заняття, як нам потрібно, і потім кажемо, а ми пограємо. І дитина вже розуміє, що в кінці заняття її чекає приз. Ну а асистентам вчителя на перервах. На перервах можна залучати е, таку гру е, в колі дітей, або парно, або е, там дорослий і дитина. Це зв'язує колектив, робить його дружнішим. І таку гру рекомендую. Кидай і лови. Наташа, кидай!
Наташа. Кидай.
Лови, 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 лови. Так. А тепер кажи, Наташа, лови.
Наташа. Лови.
Ой, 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 є, зловила.
Не показывай.
Тимур, лови.
Ло, лови.
Лови, лови, лови. Yes, yes. Наташа,
Наташа. Лови.
кулю.
Кулю. Папа чум.
Класнюча. Так, Тимур, лови.
Тимур. Лови.
Язичок наверх. Лови.
Ли. Ви.
Кулю.
Кулю.
Умнічка, умнічка, класнючий. Наташа.
Наташа. Лови.
Кулю.
Кулю.
Давай. Ти гарно кидав, молодчинка, давай п'ять. Так.